Гусь, так, починаємо. Я зараз знову піду в Р Д Р тоді.
Та ні, секундочку.
Що ти погрожуєш?
Я, я в шоці, я в шоці.
Я, та, я йому погрожую.
У мене просто трошки тут щось закрилось, відкрилось. Що, погнали?
Так, якщо в мене завтра мені на пошту не прийде песка, я ліваю. <laughs>
Е, спочатку буде ізішно, але я думаю, потім ми будемо горіти як. Як жорсть, як жесть.
Погнали. Ну да, ми знаємо тепер дзвіно наше слабе. Цей рожевий.
Я в смислі рожевий, я червоний.
Ти рожевий. Далтонік. Бо бач червона, а чер... кнопка червона. А, я теж маю стрибати?
<laughs> Віталік, підійди трошки.
Да. Іди ближче. Да, типа я винуватий. Ну да.
Давай я буду пригати. Easy, з першого разу.
Так, бля, диви, як я підійшов, а як... Так диви, як я підійшов близько, як ти підходив. Ти стояв сраця негра.
Так, конечно, так, конечно.
Сюда.
Easy.
Це що?
Мій? Він мій. Бо як так?
Та не пригайте, моржі. Та в смислі? Алло, алло, а ми.
Надо.
Заходьте. Ой.
Дебіли. Ха!
<laughs> Вниз, да? Хуй я не можу зайти. Та я зайду. Розкажи нам, добре.
Чи ти не заходиш?
Я не знаю як.
W.
W? Shit, я ж пробував.
Генії два. І програміст.
Так.
О, я фіолетовий, я тут головний. Так, окей, я бос.
Тільки не падіть.
Чому в мене ключики завжди забираєте? Як це можливо за... О, він мій. Ха-ха.
Працюйте, роботяги. <laughs> Мені здається, трошки в іншу сторону треба посунути.
Не поняв. Та, то я тепер сюди маю йти, і ви типу маєте.
І що далі? А, ну окей.
Щось супер easy, Домінік.
Ну, поки що да.
Ми видаляємо. Ми видаляємо.
Поки що да. Це hello, бачиш? Це привітання просто з нами. Oh, shit. What is going on?
Ти дурак, що ти зробив?
Сюда.
Та рухайтеся трошки, дайте мені місце.
Так мені, мені треба якось.
Назар, порухайся.
О.
О.
Е, Ніпон. А ви маєте мені відкрити це гівно.
Мені здається, ми дуже погано зробили, що ми їх з'єднали.
Ми їх не зможемо роз'єднати. Та ні, диви, воно сюди стає.
Ти їх зможеш роз... Ти... Та відкрийте перший, будь ласка.
Що ти робиш? Дурак?
Так треба кнопку, ні?
Перший відкрий.
А який перший? Хто з них перший?
Який перший? Я не знаю.
<laughs> Я не грибу, хто перший? Мені здається,
Мені здається, там взагалі якась комбінація має бути.
Просто нажми, нажмемо всі кнопки.
Мені здається, що треба просто нажати.
Дивись.
О, дякую.
Всьо.
Іма, своїми тілами його спасаємо.
Сраний.
Easy.
Ай, бля, ви мене забули.
Тупо гоночки. Оу-оу-оу-оу-оу. Оу-оу-оу. Оу-оу-оу.
Не бикуйте, не бикуйте. А, а чого я не стрибаю? А, бо ви...
Bye-bye.
Я не можу стрибати, коли ви на мені.
Що? А.
Сюда.
Та в смысле нам ключ треба? В смысле сюди? <laughs> Ходіть сюди. Швидко, швидко, Віталік!
Так Віталій пішов.
Красава.
Руїнер. Та йдіть в ключ.
Ту-ту.
Ця дошка така бісяча, така якась бидло. А як, а, а как да? А, все, я понял.
Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Домініка тут не треба. Да, мене ключ, я бачу.
Ту-ту-ту-ту.
Бачиш, тут сюди пише, там де три з трьох, там пише завжди фіолетовий, тому я головний.
Добре.
Go together. О, ми типа будемо прив'язані?
Mm.
А яка різниця? Ми і так, і так йдемо.
Воно віді... Воно давай, ні, чекай.
Ну тепер...
Все, я понял.
Тепер руїнер нам буде це і все руїнити. <laughs> Я ж, я ж, я що казав?
Та йо.
Та,
<laughs> Це був не я.
та, хлопці, це перший level.
Віталік, тримай нас, тримай, тримай. Так, я живем.
Та ми вже нічого не зробимо, падай.
Живем, живем.
Давайте, акуратно, бо це перший level.
Живем, живем.
Давай, тепер ти. Тобто ми висуньтесь.
Давай, тримай, тримай. Так, Віталій, тримай.
Спокійно, давай тепер ти. Тепер чуть-чуть посуньтесь.
Підходь.
Та я... Я не встигну.
Це був не я.
Так, тепер я. Вау, хлопці, це перший прыжок.
Ну да, дякую, давай.
Давай, спокійно, спокійно.
<laughs> Критикуйте.
Тепер ти...
Критикуйте, критикуйте. Тримай, Домінік, ти рак.
Давайте я перший, давайте я перший, я задовбався.
Ні.
Та це якийсь год, давайте я перший. <laughs> Тяни його.
Віталій, я тобі... Я...
Я хочу перший.
<laughs>
Та все, все, давай серйозно, все. Та чекай, та все, давай серйозно, добре.
Так ти. О, ти з ним пригнув, ніфіга собі ви.
Ми покруті.
Просто ми дуже ми вчасно пригнули. Хуя собі.
Chill time.
А ловко вы это придумали. Я сначала и не понял.
Я живий, це найважливіше.
<laughs>
Давай, Назар, ти рішаєш, ти знаєш? <laughs> Ніфіга собі.
Са.
Ще б чуть-чуть.
Поняв. Та Назар.
<laughs> Назар, чо, чому він в центрі?
А, а я що?
Чому він все руїнить? Бо мені три ключик, хлопці.
А, чекай, давай, давай. Та
Я, я, я не
Ти що, дістаєш?
бери його, я не знаю.
можу, я не можу. Мені треба...
То я візьму.
<laughs> Давай. Віталік візьми.
Та де ти йдеш?
Е!
Все, та Назар.
Та я та, Назар, тяніть мене.
Ти ту, як я якщо... Да, я візьму ключик. Е!
Я маю взяти, або Віталік.
Та...
Чекай, чекай, давай.
Тяніть, качки.
Все, пішли.
Що даремно качаєтесь? Слабака витягнути не можуть.
Добре, я вийшов.
Так, ну тобі...
Та на все одно туди двох треба.
Е.
Я в шоці, одного найдостатньо.
В смислі одного достатньо, алло.
Ха-ха.
Одного достатньо, кажуть. Недостатньо. Верніться за мною.
Мені було цікаво. Я не можу.
Моржі.
Я не знаю як.
Кинулі.
А, я можу, я можу.
Ти покинув. Та нащо ти спригнув?
А, я мала.
Ти ж... Давай ще раз.
Це нормально.
Та все, ходи просто його тянем.
Ммм, цікавий варіант.
Я йду вперед, закинеш її на мене.
Я ж...
Закинеш її на мене.
Ну ладно.
Ти теж. Добре.
Та ні, я думаю, це поганий варіант.
Запригни на мене.
Думаю, воно мають бути один на одному. Давай я. Давай ти на то, на трамплін.
Ну, давай, може там.
Перезалазь.
<laughs> Це в нас піраміда. Так, так, чекай, як зала.
Ні-ні, тепер відійди, відійди, Домінік.
Я...
Та, Домінік!
То не я зробив, я, я не рухався в той момент.
Та ну ти тупиш, я мав запригнути, я мав запригнути.
Я розумію, але я не рухався в той момент.
А, ну то Віталік.
<laughs>
Ні-ні, треба один.
А Домінік.
Та я стою.
Чекай, чекай, відійди.
Я ж просто стою, хлопці, чого ви до мене кричите? Як ви тепер посунути його там? Єма. Чувствую, це погано закінчиться. <laughs>
Чет. Чекай, а як тоді?
Все, погнали.
Проблема в тому, що, розумієш, там ні, ми не пройдемо.
Погнали, все буде добре. Все буде добре.
Погнали, погнали, погнали.
Ні, нам треба два кубіка і два чувака.
Все буде, все, все буде добре. <laughs> Я по...
Я, я не рухався.
Ну як ти впав?
Я позбув...
Я не рухався.
Я позбувся лишнього грузу.
Я не рухався.
І ти маєш запригнути потім на нас. Давай,
<laughs> Я пішов.
Домінік, ну на що руїниш?
Руїнер просто.
І от ви просто двоє запригніть. Ось, і Назар, давай на трампліні до Домініка.
Фу, нарешті.
Ну, все, так пройдемо.
І, фіня, йдемо, я зараз, я зараз впаду полюбас.
Ні, не впадеш.
А.
Так, тепер головне програти.
Тайм-ліміт? О, ні.
В одну сторону треба йти, бо там дофіще в одній стороні. Давайте ви зверху там.
Давай, Домінік. Та йо-моє.
Назар, не руїнь катку, Назар!
Та що, чекай, швидко не рухається.
Так, а як мені не рухатись?
Все, ми вже не встигли.
Блін. Давайте, я знизу, ви зверху.
Ну, хоч на цей раз маємо встигти.
Біжи, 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 біжи.
Ні, не встигнемо. Ми не встигнемо.
Я зайшов!
А, секунди.
Я був зайшов! Чого ви в мене клацали?
Я клацав, не встиг.
Давай я зразу до тебе, Назар.
Та ти будь внизу, хай Домінік до мене йде. Давай, стрибай.
А, я внизу, єма. Чому я внизу?
Спідранер.
А, ми нажати всі кнопки повинні, W T F.
Кожна кнопка дає секунди, як я бачу. Блін, хлопці.
Нас наїбали.
А, поняв, все. Тепер ми розуміємо, що таке раунд.
Треба на швидкість цю штукенцію.
Назар, ти зараз йдеш зразу на гору. Я йду на гору. Добре. Та єма, Назар.
Мені здається, хтось сюди мав йти. Хтось сюди мав йти.
Все.
Ми заруїнились. Да, хтось туди мав йти, мені здається, він не встигне вернутися. Прикольно, тут для кожного раунда свій цей.
А, я можу туди йти, добре, добре. Я, я там, я там появляюсь, я йду туди, окей. Я просто думав, що не треба.
Але тут мені треба Домініка.
Та я тут.
Добре, давай ти.
Вам ще назад вернутися, до речі.
Не знаю. То попустіть.
Тю-тю-тю. О, єма. Добре, що тут нікого не треба. Я тупо зачищу половину. Хі-хі-хі. А, ні, треба. Давай, Віталік, запригай на голову. Ого. Тут треба ще Назара.
Чекай, я не можу, типу, я вже третього.
Так. Посунься, Віталік, чуть-чуть.
Я можу просто підпригнути, типу.
Чуть-чуть посунутись можна було, щоб він мав.
Назар.
Єма, ну не руїньте катку, ну пацани, <laughs> дотіри.
Давай, пригай, пригай за мене. О.
Тільки не впадіть, фуф.
Так, Бела, що ви робите?
Ми вже не встигли, тому.
Серйозно?
Ех, було близько.
Ну, ми, ми не знали. Тепер встигнемо.
Ну, да, да. Можемо зверху, зверху почати, до речі.
<laughs> Я вас поняв. Назар точно поняв. Посунься трошки йому. О.
Тепер я не можу, Назар, пригай! Я не можу, мені мішає.
Ту-ту-ту. Там ще хтось має йти, я по-любому впевнений в цьому.
Та-та-та. Е, мені дати сюди, ні?
А, і треба, треба тобі туди. Давай. Напевно, тобі наверх нам.
Угу.
Це я полезний.
Ну, ти без тебе ми не запригнули б. Не знаю. О, аж щити.
Ну, так що залажу.
У вас щити, він зараз здохне.
В тебе нема.
У мене немає, не знаю, мене обділили. Ну ти, напевно, Віталік йдеш, ні? Лазер фігач.
Але в мене з- збоку, а не знизу.
Так то не знизу, справа якийсь лазер, бачиш? Єма, я щось не побачив, де є.
А? <laughs> Я поняв,
Клас.
Ти
як воно працює.
О, воно міняється.
От тепер я збоку.
А, тепер вас. Так, дайте мені.
Тільки не пригай. Ну, зараз, спокійно.
Я розумію.
Запригни на нього.
То просто йди.
У, ва.
Вау.
Заселяти можна? О, я мишкою можу нажимати просто по приколу.
Я вже то з самого початку казав. Ой.
А, та я не бачу, вибач. <laughs> Прикольно.
А, до речі, але я не знав, що я бачу ваші кліки.
Ну, бачиш. <laughs> Заліпався.
Я заклікався.
Блін. Віталік мене заскамив.
Та йо-моє, Назаре!
Все? Ну да, да.
Я об тебе вдарився!
Ви, ви критикуєте і критикуєте.
<laughs> Невдячний.
Назаре!
Ні, ну на цей раз я вже сам.
Да что ты?
Почекайте, що? А, а, а.
Я нічого не розумію.
Ну та, руїнери.
Щоб вийшло.
Руїнери, не руїньте. Та не руїнь, Назар.
Що треба робити?
Давай, чи ти здогадаєшся просто. Та, думай, Назар, думай. Та.
Ну, в мене вийшло. А, разом має бути. Окей, разом, фіасію. Це жорстко, що воно разом рахує. <chuckles> Ми не встигли.
Ну, блін, він, він зробив хвили, е, секунду чотирнадцять. Ми не могли зробити це, це нереально.
Стань ближче до цього.
Та чого? Ну, я в афі, ну нуль чотири, якщо б я зробив, то да, але.
Є, я встиг. Стань ближче до кнопки.
Нам...
Стань ближче до кнопки.
У нас просто руїнер в команді. <laughs> Робить секунду, що ми робили по нуль чотири мілісекунди. Назар, менше нуль п'ять. Орієнтуйся на менше нуль п'ять, а краще менше нуль чотири. О, блін, я тепер заруїнив. Ну, о, красава, хлопці. Молодці. У.
О, мені нрав.
Ну да.
І мі- місі пусічка.
Що зменшив?
Чекайте, чекайте, назад, назад.
Ну, хоч десь я великий.
<chuckles>
Назар, не спи.
Та пройдіть.
Потім. Він мені... А, знаєш, що то
Ти так само маєш зробити.
на, на, на мене запригнути, ні.
Зменшся теж, Віталік, а він тебе застрибне, а потім збільшишся.
Пригни. Так напригни зразу на мене.
Я знаю.
А, ну ладно.
Ні, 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 зараз. Спригни. Спригни на мене.
Мімада то попасти треба. Чекай, а як Ві- Віталік? А, ну.
А нам пофіг.
<laughs> Ти в двері ці влізеш, це класно. А, то я червоний.
Що ти робиш? Нам про третього
Нам три червоного, ти що не бачиш, воно чорного кольору?
А. Це так працює, я думав, що він тут.
Дайте я стрибну. А, все, добре.
А скинь мені кубик, дебіл,
<laughs> Куда він його скинув?
Я це зробив.
Не поняв. Алло, злізьте, ви занадто жирні.
Заважко.
Та ну, ти ж тільки що зі мною сунув.
Я не знаю, він запригнув і зразу все заруїнилось. <laughs> Та давай щось зроби. Короче, я пішов далі.
Ти маєш, напевно, стати.
Скинь мені куб. Не туди, тут.
<laughs> Куди він його сунеть?
Сюди.
А, ага, я думав, нам туди треба.
Назар, ще, ще, напевно, один на другий. Давай. Ні, спокійно.
Угу.
Та-та-та-та-та.
Все гаразд.
Ну так далі. Суньте.
Алло, кто это придумав? О, дякую.
<laughs> Куди ти вернувся, Віталік? Напев...
<laughs> О, типа.
Так чекайте, воно, напевно, далі треба сунути, Віталік. Ні? Ну ладно.
Мгм.
<laughs> По пофіг, ми хакаємо. А мені здається, двері будуть. Да, да, я так і думав.
Мгм.
Я так і думав.
На що ти їх тоді хотів з'єднати?
Я не хотів їх з'єднати, хотів ближче підсунути, щоб ми могли.
Я по тобі бачу, ти хотів їх з'єднати.
Я хотів ближче підсунути, <laughs> і мав Віталік, воно прямо над тобою.
Відійди. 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 Тихо.
Акуратненько.
Акуратно.
Все, Віталік, папа.
Удачі.
Чекай, я не понял.
<laughs> Понял, кажу.
<laughs>
Назар, сюди треба, в цю сторону. <laughs>
Впасти, напевно, і просто... А, чекай, дивись, можна, все спокійно.
Назар, не заруїнь, я тебе прошу.
А я як?
Наз... Йди в ту сторону, чуєш, Назар? В ту, прям впади. І посунь цю штуку зверху. Фуф. Не прийшлось перезапускати.
Ех, без мене нічого не можуть.
Кайф. А, точно, точно. Назар зараз впаде. У, навіть.
<laughs>
Тихо, акуратно.
Тихо. Сам посунув і каже, тихо, акуратно.
Так я, я тому і посуну, цей сказався, бо я не знав, що буде. Не суньте ліпше. Треба почекати.
Ні, там ми повинні посунути. Хлопче, та воно йде. Все, ми програли.
Ага.
Так Домінік мав знизу це сунути.
Та сунься, жодос.
<laughs>
Я суну вами, ви навіть нічого не робите. Бляха, хлопці. Давай швиденько, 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 швиденько.
Чекай, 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 чекай.
Швиденько, швиденько. Та куди ти сунеш?
Я не...
Та нам назад треба сунути.
А що ти робиш, Назаре?
Йопересете.
Ну, треба... Ні, дивіться, візьмемо просто ключик і будемо робити так, як ми робили з самого початку.
Хтось наверху, залазьте, не стійте.
Та що? Є.
Так все, залазьте, вам, вам не треба нічого сунути.
Все.
Мгм.
Бля. Бля. <laughs> Я руїнер. Не суньте просто нічого, і все буде добре. Залізьте двоє наверх, щоб ви мене просто не, не тригерили знизу.
Я взагалі ніхуя не чіпаю.
Дякую. <laughs> А, то можна падати, чи за прикол?
Давай!
А як, а як ти, як ти не здох? Що за прикол?
Я, я буду жити.
Та Домінік.
А.
Я ж
Добре, я буду в кінці, бо ви щось вообще.
Ні, та я типу пригнути не можу, якщо ти на мені.
Та чого ви, чого ви не можете дочекатись до кінця? Я не розумію. Що за спідранери?
Давай.
Воно на кінець може вийти аж наверх.
Стрибай, Віталік.
Вот. <laughs>
<laughs> Тут, тут Домінік винуватий.
Суслики.
Тут, тут Домінік винуватий.
Я буду ззаді, давай.
<laughs>
Та давай, Віталій. Speed up.
Давай, стрибай! Да.
<laughs>
Він думає, що ключик буде замість одного.
Єма, як ти це зробив?
Я, я ж кажу, профіль.
Я не вірю, що це можливо.
А, я, я буду перший.
Я... Don't push, будь ласка. Ну, конечно. Я, як це не нажати кнопку, на якій пише не нажимай?
Не бачу.
Я зачепив.
Я, я, ти, ти, ти не зачепив, ти прямо на неї пригнув. Ти такий, ой, я зачепив. Та дивіться, як проходите, про що ви? Все з вас добре.
Ну, чекай, чекай.
Ви просто
Це акуратненько.
Ну, у мене сорок.
no skill. Посунься трошки.
Назар, посунься. Спригни, бо я не зможу спригнути.
Фуф.